Сторінка сто дванадцята, параграф двадцятий. Історія, історики, письменники та поети. Розвиток української історичної науки. Шлях розвитку української історичної науки налічує майже тисячу років. Першими історичними творами були літописи. Батьком української історії сучасні історики вважають ченця Києво-Печерського монастиря Нестора. У тисяча сто тринадцятому році Нестор склав літопис «Повість минулих літ». Його можна вважати істориком, тому що він, по-перше, описує не лише сучасні йому події, а й ті, що відбувалися за сотні років до нього. По-друге, він чітко визначив мету своєї праці, звідки пішла руська земля, хто в ній почав спершу княжити і як руська земля виникла. По-третє, він не лише оповідає про події, а й дає їм оцінку. Твір Нестора Літописця мав важливе значення у вивченні історії. Він став головним, а іноді єдиним джерелом інформації про далекі часи. Не випадково сьогодні «Повість минулих літ» належить до списку ста найвідоміших і найдавніших книг світу. Своєю працею Нестор заклав традицію літописання, яка тривала майже до кінця сімнадцятого століття. Наступні автори намагалися доповнити твір Нестора сучасними їм подіями. Наприкінці сімнадцятого століття почали з'являтися вже не літописи, а перші, справді історичні дослідження. У тисяча шістсот сімдесят другому році ректор Києво-Могилянського колегіуму Феодосій Сафонович склав хроніку із літописців стародавніх. Перша частина цього твору охоплює історію Русі до кінця тринадцятого століття. Друга переважно розповідає про події, що відбувалися на українських землях протягом тринадцятого-сімнадцятого століття. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році з'явився короткий історичний огляд подій Русі та Московської держави. Синопсис. Цей твір протягом декількох століть був своєрідним підручником з історії та витримав близько тридцяти видань. Багато істориків вважають, що автором синопсису був архімандрит Києво-Печерської лаври Іннокентій Гізель. На початку вісімнадцятого століття була створена низка творів, які отримали узагальнену назву «Козацькі літописи». Їхніми авторами були такі діячі козацької доби, як Ракушка Романовський, Величко та Грабянка. Вони не просто описували події часів національно-визвольної війни українського народу під проводом Хмельницького та наступні події козацької доби, а намагалися пояснити їх. Пробудження зацікавленості до минулого України на початку дев'ятнадцятого століття створило передумови для остаточного переходу процесу накопичення історичних знань у наукову стадію. Першим істориком України називають Дмитра Бантиш-Каменського тисяча сімсот вісімдесят восьмий — тисяча вісімсот п'ятдесяті роки. У своїй історії Малої Росії він уперше послідовно виклав історію українських земель від давніх часів до тисяча сімсот шістдесятих років. Розповідаючи про події минулого, автор не лише констатував факти, але й описував культуру, народні звичаї, будівництво соборів і монастирів, походження козацтва, давав оцінку діяльності гетьманів та інших осіб, що відігравали важливу роль в історії України. У другій половині дев'ятнадцятого століття завдяки науковій діяльності багатьох істориків остаточно сформувалося бачення історії України. У науковому доробку видатного українського історика Миколи Костомарова тисяча вісімсот сімнадцятий — тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий роки налічується понад триста праць, серед яких Богдан Хмельницький, Руїна, Мазепа, Павло Полуботок та інші. Костомаров розглядав народ як головну рушійну силу історії. Він відстоював ідею самостійності української нації, окремішності українського історичного процесу, який є втіленням волелюбного духу українського народу. Зі спогадів учня Антоновича: буваючи у хаті професора, ми самі усі українці зроду вперше тут довідалися і побачили, що є на світі книжки, написані нашою рідною мовою, що є українські книжки якраз для нас цікаві, і пам'ятаємо, випросивши у професора через його сина Галицький дзвоник або Лиса Микити, ми один в одного їх виривали, щоб собі прочитати. Згодом за дитячими книжками пішли і поважніші, як, наприклад, читанки, популярна українська історія з малюнка. Коли ж почали ми заводити власну громадську бібліотеку, то добрий професор надрукував нам дуже цінні книжки. Незабаром у нас була така переважно історична бібліотека, що й ціни їй не скласти. Пригадую собі, скільки разів за моєї пам'яті водив він нас в археологічний та нумізматичний музей в університеті та докладно години дві-три, водячи від вітрини до вітрини, читав нам українською мовою блискучі, змістовні, а разом із тим так, що й мала дитина все зрозуміє лекції з української археології, якій він був батьком. Було, збереться близько десятка людей, і Володимир Антонович ніколи не відмовить повести і усе розказати. Ключові моменти історії українського народу вивчав Володимир Антонович тисяча вісімсот тридцять четвертий — тисяча дев'ятсот восьмий роки. Йому належать твори про походження козацтва, про гайдамацтво, Уманський сотник Іван Гонта та інші праці з історії України. Він фактично першим серед українських істориків почав використовувати термін «Україна-Русь». Антонович зібрав і видав вісім томів архіву Південно-Західної Росії, куди увійшли цінні матеріали з історії правобережної України шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Широта художньої уяви в поєднанні з дослідницьким талантом обумовила різнобічність творчих інтересів першої жінки-історика Олександри Єфименко тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Найвідомішими серед її праць стали Турбаївська катастрофа, нариси з історії правобережної України. Історія українського народу. Дослідженню історії українського козацтва присвятив своє життя Дмитро Яворницький тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот сорокові роки. Підсумком його багаторічної дослідницької роботи стала історія запорозьких козаків у трьох томах. Творчу спадщину історика Михайла Грушевського тисяча вісімсот шістдесят шостий – тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки складають понад дві тисячі праць. Чільне місце серед них посідає найповніше узагальнююче дослідження історії України від найдавніших часів до другої половини сімнадцятого століття «Історія України Руси» у десяти томах. Завдяки Грушевському сформувалося нове бачення окремої від історії інших народів української національної історії. Вивчення минулого нашої батьківщини триває сьогодні. Зараз наука «Історія України» зібрала достатньо фактів, щоб відтворити історичне минуле нашої батьківщини. Це заслуга багатьох поколінь українських вчених істориків. Сьогодні історичних праць налічується дуже багато, тож здійснити ґрунтовне дослідження без попереднього огляду спеціалістами просто неможливо. Історик має опрацювати літературу і дізнатися, якими були думки щодо цих подій його попередників. Наука, що вивчає розвиток історичної думки, називається історіографією. Розвиток історіографії є свідченням зрілості історичної науки. Історія в літературних образах. Історія є об'єктом наукових досліджень, але водночас вона надихає письменників на написання художніх творів. Заплутаність перебігу історичних подій іноді перевершує будь-який вигаданий художній сюжет. Заслугою письменників і поетів є те, що вони створюють образ епохи, постатей, що допомагає краще зрозуміти минуле. Крім того, історичні твори мають просвітительський характер. Вони є своєрідними посібниками для вивчення історії України і згуртовують народний дух. Наприклад, пам'ятка давньої літератури «Слово о полку Ігоревім» зображує події, пов'язані з походом князя Ігоря проти половців. Великий Кобзар Шевченко у багатьох своїх творах створив цілу низку історичних образів, зокрема Хмельницького, Гонти, Кривоноса, Байди, Вишневецького та інших козацьких ватажків. У поемі «Гайдамаки» поет звернувся до доби козаччини, відтворивши події гайдамацького руху. Першим історичним романом української літератури є «Чорна рада» Куліша. Історію рідного народу та його боротьбу за незалежність змальовано в художніх творах Франка, Захар Беркут, Старицького, Останні орли, Оборона Буші та інших українських письменників. Чимало творів присвячено козацькій добі. Серед них виділяють «Таємний посол» Малика, «На брата брат» Мушкетика, «Орда» Іваничука, «Собор» Гончара та інші.
Не лише давні часи, а й драматичні, героїчні події ХХ століття стали джерелом для створення багатьох літературних образів. Через літературні твори відбулося осмислення подій Першої та Другої світової воєн, революції, голодомор і репресії тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років тощо. Світової слави зажив роман Багряного «Сад Гетсиманський», у якому передано трагедію українського народу, спричинену репресіями, нищенням української інтелігенції. У ньому змальовані жахіття більшовицького терору, безглуздість звинувачень, огидні методи катування в'язнів. Цій самій темі присвячений і роман письменника «Тигролови», перша назва «Звіролови». Історичну тематику упродовж усієї творчості розробляв Загребельний. Йому належить роман «Диво», тема якого пов'язана з будівництвом Софійського собору. «Роксолана» – твір про легендарну полонянку Настю Лісовську з Рогатина, яка, ставши дружиною султана, мала можливість впливати на події в Османській імперії. Роман «Я Богдан» про гетьмана Хмельницького належить до кращих історичних творів української літератури.